Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Румунії визнало факт знаходження металевих уламків, які можуть бути частинами дрона. Таку заяву зробив міністр національної оборони Румунії Анджел Тилвар, який відправився у райони над Дунаєм на кордоні з Україною після того, як поруч з одним із румунських селищ були знайдені уламки дрону. Представник Міністерства оборони Румунії Константин Спину підкреслив, що його країна буде посилювати захист свого повітряного простору після недавніх російських атак на українські порти на Дунаї. Цікаво, що історія із визнанням Румунією факту, що на її території могли потрапити уламки шахедів, призвела до полеміки з українською стороною. Ще 4 вересня Українське зовнішньополітичне відомство із посиланням на Державний комітет прикордонної служби України поінформувало, що під час російської атаки на прикордонні порти на Дунаї російські шахеди могли впасти на території Румунії. Було також запропоновано фото вибуху, що відбувся на іншому березі Дунаю, на румунському березі. Однак у Міністерстві закордонних справ та Міністерстві національної оборони Румунії заперечили факт потрапляння уламків дрону на румунську територію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у черговий раз підкреслив, що Україна має фотодокази падіння шахедів на румунській території. Однак сьогодні вранці президент Румунії Клаус Йоханнес знову підкреслив, що ніякі уламки дрону на території його країни не потрапляли. І вже після цього міністру національної оборони Румунії Анджело Тилвару довелося визнати, що військово-морськими силами Румунії знайдені такі уламки, а заява президента Румунії, яка дезавуювала українську інформацію, була зроблена після того, як він доповів президенту країни про те, що ніяких уламків дронів на територію Румунії не потрапляли. І тут, звичайно, виникає чергове питання. А чи варто країнам-членам НАТО так швидко заперечувати українську інформацію? Нагадаю, що дуже схожа ситуація свого часу була із Прольотом російської ракети на територію Польщі. Тоді у Варшаві також підкреслювали, що мова йде не про російську ракету, а про уламки української ракети протиповітряної оборони. Із такою заявою виступив не тільки президент Польщі Анджей Дуда, але й потім президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. І що ж, буквально за кілька місяців стало відомо, що інша ракета, однак вже точно російського виробництва, дійсно потрапила на територію Польщі. І що польські військові не повідомляли про цей інцидент. Зараз дуже схожа ситуація відбувається із падінням уламків шахедів на територію Румунії. І знову ми бачимо очевидне намагання применшити значення цього інциденту. Як тоді у Варшаві, зараз у Бухаресті підкреслюють, що це виключно випадок, що російські дії в будь-якому разі не спрямовані проти Румунії, як раніше вони не були спрямовані проти Польщі. І тут, звичайно, цікаво було б запитати у польських чи румунських політиків: добродії, а ви що думаєте, що керівництво Російської Федерації ставиться до вас і ваших країн із великою симпатією? Що хтось у Москві збирається забути ту допомогу, яку ви зараз надаєте Україні? Що ваші країни не знаходяться у переліку країн, проти яких Російська Федерація збирається здійснювати провокаційні дії? Не треба думати, що ваша участь у НАТО і Європейському Союзі є такою реальною можливістю захиститися від російських дій, за яких жодні провокації є неможливими. Ні. Як бачимо, по переміщенню вагнерівців на територію Республіки Білорусь ближче до польських і литовських кордонів, політичне і воєнне керівництво Російської Федерації якраз думає про провокації. Очевидно, що чіткого плану таких провокацій немає, це теж можна визнати. Але можна і визнати те, що Росія до подібних провокацій проти країн-членів НАТО і членів Європейського Союзу дійсно готується. І так, ці провокації можуть у будь-який момент, навіть якщо цього прямо не бажає президент Російської Федерації Володимир Путін, перерости у реальне бойове зіткнення між російською армією і арміями країн-членів НАТО, навіть якщо у Північно-Атлантичному Союзі намагаються цьому запобігти. Але, як то мовиться, від долі і від Третьої світової війни не сховаєшся. Так що ж потрібно робити, щоб заперечити можливості росіян щодо ймовірних провокацій проти країн Центральної і Південної Європи? Заперечити, пам'ятаючи, що Росія напередодні свого вторгнення в Україну Вимагала гарантій безпеки, які б мали на увазі не тільки відмову НАТО від прийому до своїх лав колишніх радянських республік, але й виведення новітньої військової техніки з території колишніх країн-членів Варшавського договору, які приєдналися до НАТО. Тобто і Польща, і Румунія, вони у зоні ризику, і громадяни цих країн, а також люди, які проживають на їхній території, мають це просто усвідомлювати, де вони знаходяться. Так от, для того, щоб запобігти можливому негативному розвитку подій, потрібно якраз реагувати на російські дії. Потрібно демонструвати Москві готовність відповісти на будь-які ймовірні провокації. Потрібно чітко і жорстко оцінювати будь-які інциденти за участю російської воєнної техніки на території країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. Потрібно здійснювати такі заходи по захисту свого повітряного простору, які б включали в себе і захист прикордонних регіонів самої України. Треба розуміти, що Москва реагує на дипломатичність не так, як це прийнято у світовій політиці, а як хижак на слабкість, як бандит на переляк у очах можливої жертви. І те, як поводило себе свого часу із ракетним інцидентом керівництво Польщі, і те, як сьогодні поводить себе із історією з безпілотниками керівництво Румунії, робить ці країни найкращими кандидатами для майбутніх російських провокацій, а мешканців цих країн найкращими кандидатами на роль жертв цих провокацій. І це мають усвідомлювати політичні і військові керівники країн Центральної і Південної Європи, звичайно, якщо вони вважають за потрібно відповідати за майбутнє своїх співвітчизників у ймовірних серйозних конфліктах з Російською Федерацією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!